Хочу, друзі, заразом показати вам, якого маю мікроскопа для продажу. У мене їх було кілька, залишився найкращий максимальної комплектації. Зараз трошки покажу про нього. Купувався на AliExpress. Він, зараз я зафіксую, він взагалі є новий. Потім купувалося це в комплекті було для окулярів, для окулярів, для лінзи, заглушки. Підсвітка. Був комплектований підсвіткою і лінза окремо купувалася. Купувалася окремо лінза. Не знаю, що про нього розказати більше. Кому потрібно для штучного осіменіння чи для других цілей. Він повністю новий. Отак, як я його поставив, так він і стояв. Цим мікроскопом взагалі я не користувався. По ціні. По ціні можу сказати, що я за нього тоді платив триста вісімдесят, триста сімдесят, триста сімдесят, да, доларів. триста сімдесят доларів я платив за нього. Зараз, за скільки я його готовий продати? За скільки я його зараз готовий продати, я думаю, триста доларів. триста доларів, якщо реальний клієнт, кому він дійсно потрібен, щоб він в мене не стояв, плюс торг. Торг уже дзвонити потрібно і вже домовлятися. Розумний торг я маю на увазі. Все абсолютно нове, отак покажу. Все регулюється, все, все так, як стан нового. Як поставився, він так і стояв. Крутілки, все. Все на місці. Видно дуже хорошо, на руку можна подивитися і все дуже чітко видно, те, що людським оком ніколи не буде видно. Комплектація, нагадаю, що максимальна. Всі параметри я вибирав по максимуму. Через то і ціна така була недешева. Я ж кажу, реальному покупцеві торг.